Вельмишановні колеги, проблема алергічних захворювань на сьогоднішній день є однією з найбільш актуальних. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з дві тисячі десятого року поширеність алергії набула рис епідемії, і кількість таких пацієнтів невпинно зростає через хімізацію довкілля, побуту тощо. І нині на алергічні захворювання страждає майже п'ята частина населення земної кулі. Звичайно, що важливою проблемою є група алергодерматозів. Це захворювання, в основі розвитку яких лежить сенсибілізація до екзогенних та ендогенних чинників. За статистичними даними, в різних регіонах алергодерматози в структурі патології шкіри складають від двадцяти до сорока відсотків. І те, що ми спостерігаємо в останні роки, це більш тяжкий клінічний перебіг алергічних захворювань шкіри з частими рецидивами, з поширеним ураженням шкіри, інтенсивним свербежем, який істотно знижує якість життя пацієнтів, працездатність, навчання в школі. А важкі форми токсикоалергічних дерматитів можуть стати причиною летальних наслідків. Все це обґрунтовує актуальність удосконалення, підвищення ефективності лікування таких пацієнтів. До алергічних захворювань відноситься контактний алергічний дерматит, всім відомий, при, <clears throat> який виникає при безпосередньому контакті алергена зі шкірою, характеризується появою, зазвичай це моновалентна сенсибілізація, в основі патогенезу лежать алергічні реакції четвертого уповільненого типу, хворих турбує свербіж, і в місці контакту виникають висипка у вигляді запальних плям, папул, між якими є ділянки здорової шкіри, на відміну від простого контактного дерматиту, межі є нечіткі з тенденцією до поширення. Такими алергенами можуть бути метали, клейкі речовини, косметичні, лікарські, барвники, хімічні речовини, харчові продукти при контакті зі шкірою, рослини і інші речовини. Важливу групу складають токсикоалергічні дерматити, коли алерген попадає ендогенно в кров'яне русло, і на нього розвивається моно- чи полівалентна сенсибілізація. Дуже зрідка це буває вроджена сенсибілізація, ідіосинкразія. Такими факторами можуть бути медикаменти, причому будь-які медикаменти. Любий препарат лікарський – це хімічна речовина, і на один із радикалів може бути алергічна реакція. Харчові продукти, виробничі, побутові хімічні речовини. Однак у зарубіжній літературі поняття токсикодермії переважно асоціюють з медикаментозними алергічними реакціями. Я хочу показати результати алерготестів наших пацієнтів. Як ми бачимо, що в більшості випадків це є полівалентна медикаментозна сенсибілізація. І навіть, от останній слайд, прошу звернути, була алергічна реакція на дексаметазон, яким ми призначали лікування для того, щоб зняти алергічні прояви, але у пацієнтки стало гірше.
За М К Х токсикодермії поділяють, відносять до Ель двадцять сім дерматит, зумовлений речовинами, прийнятими всередину, може генералізована бути висипка, локалізована, також окремо дерматит, зумовлений їжею і іншими речовинами. Єдиної класифікації немає токсикодермії, зазвичай їх поділяють на залежно від морфологічних елементів: плямисті, уртикарні, папульозні, вузлові, пустульозні, везикулобульозні. Однак є така робоча класифікація, яка показує, <clears throat> поділяє залежно від тяжкості проявів, і вона є і відповідним і прогнозом, і тактикою ведення, чи це можна надавати амбулаторну допомогу, чи хворий у випадку, наприклад, синдрому Лаєлла потребує невідкладної допомоги, госпіталізації, наприклад, навіть в реанімаційне відділення. До легких форм токсикодермій відноситься насамперед свербіж шкіри. І я прошу звернути на це увагу, тому що інколи це залишається поза увагою. Якщо пацієнт скаржиться на те, що після е, прийому препарату, внутрішньовенного чи внутрішньом'язевого введення у нього є свербіж, виникає, це може бути першою ознакою розвитку медикаментозної сенсибілізації. Первинні елементи відсутні, можуть бути лише вторинні, розчухи. В такому випадку необхідно відмінити препарати, провести алерготести, тому що в подальшому сенсибілізація лише наростає. Кропив'янка обмежена, ну, це переважно таке від, ну, зрідка буває навколо внутрішньом'язевого введення препаратів. До легких форм токсикодермії відносять фіксовану еритему. Її раніше називали сульфаніламідною, тому що дуже часто реєстрували випадки у педіатричній <clears throat> серед дітей на сульфаніламідні препарати, але й в дорослих. Характеризується появою плям, еритем з долоню, насичено червоного кольору. Це можуть бути тулуб, кінцівки, статеві органи, слизові оболонки. Що характерно, що свербіж відсутній, тому пацієнти своєчасно не звертаються. Потім після регресу залишається тривалий час вторинна гіперпігментація. Також до легких форм відносять багатоформну ексудативну еритему, яка локалізується лише на шкірі. Характерні є набряклі плями, папули із заглибленим синюшним центром у вигляді симптома ока або мішені. По периферії можуть бути пухирці. Якщо ж процес стає більш, має більш обтяжений перебіг з поширенням на слизові оболонки, статевих органів, гортані, глотки, це може, це вже буде тяжка форма токсикодермії, синдром Стівенса-Джонсона. Також до легких форм відносять реакцію по типу червоного плескатого лишаю, так звана лишаєподібна реакція на медикаменти, де виникає після прийому медикаментів типові папули, які <clears throat> характерні для класичної форми, плоскі, полігональні, з пупковидним вдавленням, з перламутровим блиском. Однак, якщо класична форма має підгострий перебіг, хронічний, то в даному випадку при токсикодермії виникає чисельна висипка дуже швидко з інтенсивним свербежем. До середньої тяжкості токсикодермії відноситься кропив'янка поширена, набряк Квінке, бульозні токсикодермії, які можуть бути у вигляді бульозної форми, Фіксованої еритеми, де не тільки еритема виникає, але й бульозні елементи, також бульозна форма багатоформної ексудативної еритеми, геморагічні васкуліти з дисемінованою пурпурою, петехіями, екхімозами, а також такі неспецифічна поширена токсикоалергічний дерматит. В даному випадку ми бачимо пацієнта, який нам люб'язно надали лікарі з інфекційного відділення, токсикодермія на препарат Cold Flu. До тяжких форм відносить синдром Лаєлла, гострий токсичний епідермальний некроліз. Зазвичай він виникає на фоні полівалентної сенсибілізації у випадку поліпрагмазії, коли пацієнт одночасно отримує декілька препаратів, на яку у нього є алергічна є сенсибілізація, внаслідок такої синергічної дії виникають тяжкі форми. Характерним є раптовий початок, прояви інтоксикації, загальне нездужання, висока температура, головна біль, артралгія, м'язова біль і швидкий розвиток еритродермії. Шкіра гіперемована і дуже болить, синдром опеченої шкіри. На цьому фоні виникають поширені були з тенденцією до поширення, позитивний симптом Нікольського, і тут дуже часто приєднується вторинна інфекція, яка і призводить до сепсису, різноманітних ускладнень у вигляді пневмонії, нефриту, міокардиту, менінгіту, що й може стати причиною летальних наслідків. Це нам люб'язно надали фото із району пацієнтки з синдромом Лаєлла. Синдром Стівенса-Джонсона – це багатоформна ексудативна еритема з локалізацією як на шкірі, так і на слизових оболонках з проявами інтоксикації, з серозно-геморагічними кірками. І ще хочу зазначити, що до тяжких форм відносить синдром системного червоного вовчаку. У нас в клініці було декілька таких випадків, коли після прийому медикаментів виникала клініка типового системного червоного вовчаку з метеликом, <clears throat> еритемою у вигляді метелика, з еритематозно набряковими елементами <clears throat> на інших ділянках. Виникало дуже швидко і з проявом інтоксикації. В анамнезі був зв'язок з прийомом медикаментів. При клінічному обстеженні є клітини, антиядерні антитіла, вони були відсутні і отримали швидкий регрес після застосування гіпосенсибілізувальної дезінтоксикаційної терапії. Звичайно, що потім ці пацієнти знаходилися на обліку і неодноразово їх обстежували і ревмопроби, і консультація ревматолога. Но клініка отака от виникла після вживання медикаментів. І також до тяжких форм відносять синдром герпетиформного дерматиту Дюрінга. Герпетиформний дерматит Дюрінга буває ідіопатичний, паранеопластичний і токсикоалергічний. На відміну від класичного, при токсикоалергічних реакціях він відрізняється більш тяжким перебігом, з різко вираженим інтоксикаційним синдромом, підвищенням температури, нездужанням, головним болем, вісцеропатією, Нейропатіями і можливим ускладненням Д В С-синдромом. Частим алергодерматозом є екзема, яка виникає на фоні полівалентної сенсибілізації і до екзогенних різноманітних алергенів хімічних, фізичних, бактерійних, грибкових, і також автоалергенів. І характерним, крім плям і папул, є мікровезикули, мікроерозії, точкове мокріння. Єдиної класифікації немає, є така найбільш поширена з урахуванням етіопатогенетичних і клінічних особливостей, справжня істинна або ідіопатична, яка має характерні ознаки, симетричне розташування, набряк, гіперемію, мікровезикули. Мікробна, її називають, зараз ми реєструємо як інфекційний дерматит, тому що вона пов'язана з сенсибілізацією до різноманітних мікроорганізмів, вона має більш, більш сприятливий перебіг, паратравматична, варикозна, мікотична, нумулярна. Якщо не лікувати, не санувати ті осередки, то вона може трансформуватися поступово в істинну. Себорейна, професійна і дитяча екзема як прояв атопічного дерматиту, частіше всього. І не можемо не сказати за актуальність атопічного дерматиту, хронічне алергічне захворювання, яке виникає в осіб із генетичною схильністю до атопії, має рецидивуючий перебіг і, саме основне, вікові особливості клінічних проявів. Я така древня, що я ще пам'ятаю, коли у нас не було цього терміну, і наша завідувач дитячого відділення приходить і каже, от, от пацієнт поступає один рік, у нього прояви екземи, наступний рік прояви нейродерміту, третій рік приходить прояви е, пруріго, а це все виявляється просто різні клінічні прояви атопічного дерматиту, залежно від віку і реакції клінічних реакції шкіри. Тому дуже доречно, що є в нас такий <clears throat> термін, і розрізняють перший малюковий період або ексудативна стадія, другий період прурігоподібні ліхіноїдні прояви, третя стадія підліткова та доросла фаза після дванадцяти років. І залежно від клінічних проявів розрізняють ексудативна везикулокрустозна екземоподібна форма, еритематозно-сквамозна, сухий тип перебігу, еритематозно-сквамозна з незначною ліхеніфікацією, прурігоподібна і ліхіноїдна. Патогенез алергічних дерматозів є надзвичайно складним. І тут приймають дуже багато різних факторів запалення. Ацетилхолін, кініни, простагландини, прозапальні цитокіни. Однак саме гістамін через вплив на H один рецептори підвищує проникливість судин шкіри, зумовлює хемотаксис еозинофілів і нейтрофілів, підсилює утворення медіаторів запалення і зумовлює класичну тріаду клінічних ознак запальних, <clears throat> запальної реакції, еритему, набряк і свербіж, який пацієнтів наших в першу чергу турбує. Тому антигістамінні засоби включено в клінічні протоколи лікування алергічних дерматозів. Але прошу ще звернути увагу на слайд, що тут є, крім гістаміну, ще такий є фактор, як фермент, як триптаза, який також приймає участь в запальних реакціях і різноманітні медіатори запалення. І от тому антигістамінні препарати, вони входять в всі клінічні протоколи. І я хочу вам на сьогоднішній день нагадати, тому що це не новий препарат, який ми застосовуємо при алергічних захворюваннях, це препарат левоцетиризину алерзин, який має є ефективним препаратом і з тривалою дією до двадцяти чотирьох і більше годин. Що від, слід відзначити, що це не тільки антигістамінна, антигістамінний препарат, який блокує аш один рецептор, причому його ступінь блокування є набагато вищий порівняно з іншими препаратами. Він також має антиалергічну активність, оскільки він гальмує вивільнення первинних гістамін і оцієї триптази, яка теж має велике значення, та вторинних медіаторів з опасистих тучних клітин. Крім того, має протизапальну активність, гальмує продукцію прозапальних цитокінів, інтерлейкін три, чотири, шість, тринадцять, фактор некрозу пухлин. Зменшує продукцію хемокінів, інтер, зокрема інтерлейкін вісім, гальмує хемотаксис і накопичення лімфоцитів в шкірі. Отже, він впливає на гістамін-залежну стадію розвитку алергічної реакції, зменшує міграцію еозинофілів, судинну проникність, обмежує вивільнення медіаторів запалення. Важливо відзначити, що його можна вживати незалежно від прийому їжі, він не впливає на слизову шлунка, можна застосовувати тривало, до дванадцяти місяців без перерви. Є клінічні дослідження, що особливо при алергічних ринітах, при хронічній кропив'янці його можна застосовувати тривалий час, декілька місяців до року. Характерним швидкий початок дії. Через дванадцять хвилин уже у кожного другого пацієнта відзначається зменшення клінічних проявів алергодерматозу. Діє тривало, тому достатньо однієї таблетки на добу і майже не викликає седативного ефекту. Що дуже важливо, що цей препарат можна застосовувати як дорослим, так і в педіатричній практиці. Він дозволений дітям з двох років. Якщо це дорослі і діти старше шести років, рекомендують по двадцять крапель, це п'ять міліграмів, або одна таблетка на добу, діткам з двох до шести років п'ять крапель, один і двадцять п'ять міліграм два рази на добу. І ще дуже важливо те, що дітям з проявом алергії рекомендовано обмежити споживання ароматизаторів і барвників, які можуть міститися в сиропах. Алерзин краплі, що дуже важливо, він, це є розчин, він без барвників, без ароматизаторів, і <clears throat> його можна застосовувати тривалий час. Ну, а у випадку поширених алергодерматозів, при гострому перебігу, при тяжких формах, і не тільки при захворюваннях шкіри, але й сезонний алергічний риніт, кон'юнктивіт, кропив'янка, дермографічна кропив'янка, контактний дерматит, харчова алергія, алергія викликана лікарськими засобами, алергія викликана укусами комах, як допоміжна терапія при системних анафілактичних реакціях та ангіоневротичних набряках, рекомендується застосування супрастину, який є як таблетований, так і ін'єкційний. У тяжких випадках рекомендується навіть внутрішньовенне введення.
чи внутрішньом'язеве з подальшим переходом на таблетований. І препарат дозволений застосування дітям з одномісячного віку. Від одного до дванадцяти місяців це одна четверта ампули, від одного до трьох років пів ампули, від трьох до шести років пів ампули двічі на добу, від шести до чотирнадцяти пів ампули два-три рази на добу і дорослим одна-дві ампули або одна таблетка три-чотири рази на добу. І дозу можна підвищувати залежно від реакції пацієнта, однак максимальна доза не повинна досягати більше ста міліграм. Отже, алергодерматози – це одна з найбільш поширених груп захворювань шкіри серед осіб дитячого і дорослого віку, які в останні роки характеризуються більш тяжким клінічним перебігом, з тенденцією до частих рецидивів, гострозапальних проявів і що обґрунтовує призначення ефективних засобів патогенетичної терапії. Алерзин, левоцетиризин є високоефективним антигістамінним, протиалергічним і протизапальним препаратом для лікування алергодерматозів у дорослих та дітей з двох років, який можна застосовувати впродовж року. При гострих і тяжких формах алергодерматозів рекомендовано антигістамінний препарат супрастин у вигляді ін'єкцій, внутрішньом'язово, внутрішньовенно, який дозволений для застосування дорослим і дітям з одномісячного віку. Дякую за увагу.